Добрий день, шановні. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, ви зайшли по посиланню з OLX. Демонструю вам крісло Kulik System, модель Elegance після перетяжки. В цьому відео хочу відповісти на дуже часті запитання, сумніви людей, які телефонують мені, купуючи крісла з OLX. Розповідаю, крісло нормальне, крісло все працює, всі механізми робочі, так як і в цьому, до речі. Все я передивляюся, все відчищаю від пилі, бруду, змащую. І, звісно ж, роблю перетяжечку. І відповідаю людині, крісло після перетяжки. Ну що люди здивовано, а, то воно після перетяжки. Ну ні, ні, дякую, дякую. Питання. В чому різниця крісла після перетяжки і куповано на тому ж OLX, там трішечки дешевше, перетягнуто, але не перетягнуте крісло? Тканина змінена, все змащено, я майстер. Все працює, все функціонує. Крісло має вигляд нового. Якщо його поставити поруч з кріслом з фабрики Кулік, різниці ви не знайдете. Чому ж тоді виникає питання, так відлякує людей, що крісло після перетяжки? Це не машина, що перефарбована, тому що якщо машина, звісно, перефарбована, то там виникають якісь нюанси, так? Тобто вона або ржава, або бита, або ще якась. Крісло Kulik System має таку особливість, що після того, як щойно ви його винесли з магазину, поставили, да, воно зручне, воно красиве, воно ортопедичне. Через 2-5 років обивочка приходить в стан, зараз я вам покажу, в стан ось десь ось такого.
Але все працює. Всі наповнювачі, все всередині. Нормально. Замінивши тканину, крісло оживає. Тим паче купити його в половину дешевше від нового. Я рахую це нормально. Звісно, бувають майстри, які на тому, що OLX можна <laughs> придбати крісло не дуже охайних, не дуже професійних, не дуже, скажімо так, ну, майстрів, як то кажуть українською, завіс, завіс, завіс. Ну, то ладно. Їх видно, ті крісла. Їх видно. Ви побачите, що крісло після переділу. Ну, я їх бачу, так це точно. Тут всі шовчики рівні. Зробив відстрочечку ромбиками. Нема ніяких перекосів, зморшок. Немає нічого такого, на що б ви звернули увагу. У недобросовісних, скажімо так, майстрів ви помітите, ось тут можуть бути зморшки, тут воно перекошене, перекручене. Ну, його видно, я його бачу, чесно, дай ви побачите, тому що крісло начебто вроді і кулік, але воно зроблено таким чином, що просто жаху даєшся. Дивуєшся. Ось так. Так що звертайтесь, приїздіть в гості, дивіться. Я, звісно, хочу його продати, але можете завітати, не купуючи, просто посидіти, подивитися, поспілкуватися. Завжди радий. Крісло продаю. Ціна вказана на OLX. Телефонуйте. Дякую за увагу.